Напередодні професійного свята, 19 грудня, хотів би привітати своїх колег-адвокатів і сказати декілька слів, якою я бачу українську адвокатуру. 8 років назад на установчому з'їзді адвокатів України, по суті, була створена нова українська адвокатура, яка в подальшому довела свою ефективність, здатність приймати виклики часу і те, що вона намагається максимально і є незалежною, самоврядною, ефективною правозахисною організацією. Я відразу хотів би сказати, що велику роль в становленні вітчизняної адвокатури відіграла її безспірний лідер Лідія Павлівна Ізовітова, якій наразі немає жодного її альтернативи на посаді очільника вітчизняної адвокатури, тому що вона є людина, яка має стратегічне мишлення, бачить концептуально розвиток адвокатури України і має підтримку більшості вітчизняних адвокатів. Регіональні керівники, керівники органів центральної влади, Національної асоціації адвокатів України, апарату, всі українські адвокати при всіх змінах політичних режимів за цей відрізок часу, коли існує нова модель адвокатського самоврядування, намагалися добитися того, щоб вітчизняна адвокатура мала європейський вимір, сповідувала європейські правові стандарти і була незалежною, самоврядною і ефективною. Що хотів би я сказати? Політичні бурі, катаклізми, поштовхи в суспільстві, вони проходять, а адвокатура України є один з бастіонів демократичних процесів і правової держави в нашому суспільстві. Тому хотів би закінчити свій виступ закликом, що ми маємо відстоювати інтереси громадян і відстоювати інтереси тої організації, яка відстоює інтереси всіх громадян, правозахисної організації, української адвокатури.
Предсмертні слова Антана Натановича Стругацького, який писав: «Тисячоліття дивляться на нас з цікавістю і сподіваються на те, щоби ми не стали рабами паханів чи фюрерів». Ось українська адвокатура ніколи не буде рабами ні паханів, ні фюрерів, не буде ніколи на побігушках будь-яких політичних режимів. Вона буде стояти на сторожі інтересів української держави, буде незалежною, самостійною і ефективною. Я вірю в це, я вірю в вас, мої друзі, колеги. З святом!
Легендарних перемог здобувають адвокати, конструктивний діалог, вільний, як Карпати, плідна праця копітка, наша місія почесна, головне — тверда рука, професійна, доброчесна. Адвокати Закарпаття — це наснага, це завзяття, вірність ділу, цінність слова, переконлива промова. Адвокати, адвокати, справедливості гаранти, це надійна допомога та правдива перемога. Справедливість — то закон, бо по правді жити треба. Кодекс честі — еталон, він як гори держить небо. Віра в правду та знання забезпечують свободу. Важливіше надбання — це довіра від народу. Адвокати Закарпаття — це наснага, це завзяття, вірність ділу, цінність слова, переконлива промова. Адвокати, адвокати, справедливості гаранти, це надійна допомога Та правдива перемога. Адвокати Закарпаття, це наснага, це завзяття, вірність ділу, цінність слова, переконлива промова. Адвокати, адвокати, справедливості гаранти, це надійна допомога та правдива перемога. Захистити, врятувати, адвокати, адвокати!